Доброго дня, мої любі полтавчани! Ну що ж, сьогодні записую невеличке відео, яке дасть вам змогу зрозуміти, як потрібно відпрацьовувати певну проблему з вашими суглобами, суглобами колінними, так, які періодично болять, отікають, тріщать, не дають вам змогу піднятися по сходинкам, спуститися по сходинкам. Відчуваєте тяжість, такі неприємні відчуття. Більше того, деякі кажуть про те, що не так ногу поставив, стрельнуло. Хтось каже про те, що просто завжди ниюча, неприємна біль, або не можу довго пройтися. А ще що хочу розписати вам, то це схему. Схему, як треба займатися. Для цього в мене в арсеналі є вся лінійка обладнання. Тут це ідеальна можливість використовувати все для того, щоб максимально ефективно бути здоровими і мати можливість підготувати проблемну зону, відпрацювати проблемну зону, закріпити результат і далі його підтримувати. Що хочу сказати. Багато хто з вас точно знає, що таке діагноз артроз. І вже навіть відрізняє артроз від артриту. Знає, що артроз – це фізичний знос певної хрящової тканини і некоректна робота самого суглоба. Артрит – це запальні процеси, які проходять в тканинах навколо суглоба, тобто запалення, іт, да, гайморит, отіт, артрит. Це все те, що запалюється. Тобто це не фізичний знос, а конкретна якась проблема, яка виникає запаленням. Так от, багато хто знає, що таке коксартроз. Це точно, знаєте, це проблема зносу тазостегнового суглоба, тобто кульшового суглоба. Але багато хто мені зараз почав задавати питання. Я не знаю так, а як же ж працювати? От ні, я знаю, як працювати з артрозом, а що таке гонартроз? Це щось нове, це в мене якийсь новий діагноз – гонартроз. Мої рідненькі, гонартроз – це не просто новий діагноз, це просто назва проблеми артроза в наших колінних суглобах. Тобто так само, як артроз в тазостегновому суглобі називається коксартроз, то гонартроз – це просто артроз із зношення хряща і проблема з суглобом саме нашого колінного суглобу. Як же з ними працювати? В принципі, ви повинні знати, що сам суглоб працює завжди однаково, вони мають певну фізіологію, біомеханіку в своїй основі. Це що? Це наявність двох кісточок, які кріпляться між собою чим?
Правильно, зв'язочками, щоб не розпадалися кісточки. А поблизу є м'язи, які що повинні робити? Кріпитися до сухожилів і робити певну амплітуду руху цього суглобу. А для того, щоб при русі наші кісточки не зношувалися, там ще є хрящова тканина, так? А для того, щоб хрящова тканина гарно їздила, була змазка в ній, щоб наш суглоб нормально міг і опорожнятися, і харчуватися, біля суглоба є певна сумочка, в якій знаходиться рідина, яка й дає можливість нормально проводити газообмін і обмін певними речовинами, які дають можливість відновлюватися хрящу і нормально працювати суглобу. Ось така фізіологія. І навколо ця наша, да, маса з певних м'язів. Коли у вас є проблематика з конкретно колінним суглобом, багато хто з вас купує досить дорогі мазі. І як ви їх мажете? У мене одна дівчинка була, вона мені казала, в мене навіть є лопаточка, що коли я на пальчик беру, я дуже багато витрачаю цієї мазі, а вона дуже дорога. Я кажу, як ви мажете? Вона каже, ось отут, де болить, я так акуратненько мажу. А для того, щоб вилікувати суглоб, треба організувати для нього максимальні умови для відновлення. І це все відновлення повинно починатися з гарного кровообігу навколо. Тобто я завжди казала, починати треба працювати з чим? Правильно, з нашими тканинами навколо, тобто м'язовою структурою. Для цього в нас що є? Для цього в нас є новохід. І щоб підготувати умови для активного відновлення суглобу, особливо якщо це конкретно гонартроз, так, то що нам треба зробити? Розігріти наш килимочок на температуру в середньому. Тут треба зважати на суміжні патології. Якщо у вас в ногах є атеросклероз, якщо є проблема варикозу, тромбофлебіту, то для того, щоб розігріти тканини навколо суглоба і не нашкодити вашим судинам, то температура новохіта для розігріву тканин навколо, це що і стегно, і гомілочка, повинна бути приблизена до температури вашого тіла. Тобто ставите температурний режим 38-42 градуси, обмотуєте свої ножки на рівні так, щоб і зачепити стегно, і гомілочку, ну і, звичайно, сам суглоб. Обмотали Так, новухітом. При цьому взяли красення топрелакса, це ви робите лежачи. Взяли красення топрелакса і що зробили? Поставили його на стопи. І в такому виконанні хвилин 14, тобто це два підходи, ви працюєте з ногами, новухіт розігріває, топрелакс пропрацьовує лімфу і запускає кровообіг. При цьому ви робите що? Ви підготовлюєте, да, область, з якою будете працювати. Наша задача позвати туди максимально смачну насичену кров. Тому в цей період, поки ви працюєте з ногами, лежите і отримуєте результати, ви вмикаєте моксі на температуру 55 градусів. Знову ж таки, це треба розуміти, чи нема у вас проблем супутніх з атеросклерозом або бляшкуванням ваших сонних артерій, чи невисокий у вас тиск. Тому температура варірується знову таки від 40 до 55 градусів. І в цей момент, поки ви працюєте з розігрівом ножок і пропрацюванням топрелаксом стоп, ви що робите? Ви пропрацьовуєте сонні артерії, пропрацьовуєте що? Судинні пучки на верхній частині вашого тіла. Тим самим, що ви зробите? Ви підготуєте і більше і активніше наситите кров, чим киснем. Відпрацюєте її реологію. Тобто, коли ми позвемо потім до вашого зношеного суглоба, де стоїть діагноз гонартроз, де все болить, тріщить, ми вже покличемо яку кров смачну, насичену і ту, яку максимально яскраво можна примінити в реабілітації, відновленні і регенерації конкретно вашого зношеного суглоба. Зрозуміли? Не витрачаємо часу, пропрацьовуємо сонні артерії і судинні пучки на рівні верхнього плечового поясу. Більше того, як у вас вистачає часу, ви ще й можете пропрацювати і пахові зони. Тобто однозначно це треба зробити. Після цього у вас це займе 14 хвилин. Після цього знову таки, що ми тепер робимо? Тепер ми, да, беремо вже моксик. І що з моксиком робимо? Конкретно направляємо дію на нашу область. При цьому ви робите який масаж? Ставите моксик на температуру, вже тут не бійтеся. Це передня поверхня, так? Стегна ставите 55 градусів. І такими масажними рухами від коліна і до паха пропрацьовуєте собі м'язи. Для того, щоб це все робиться на голе тіло, для того, щоб максимально ефективно скользив наш моксик, ви можете приміняти масла. Більше того, ви можете приміняти масажні масла з ефектом зняття болю. А це певні мазі, там, доктор Не буду рекламувати, гаразд. Тобто це певні препарати, які ви можете придбати в аптеці для того, щоб робити масаж оздоровчий. LLT і тепло максимально ефективно покращить ці всі можливості мазі. Пропрацювали так своє стегно, пропрацювали до вашого суглоба. А потім що робимо? Так само круговими рухами прогріваємо наш суглоб. Пам'ятайте, якщо ваш суглоб має набряк, якщо він зараз в загостренні, то яскравого тепла туди не можна. Тобто, коли ми пропрацювали м'яз на 55 градусів, ви можете поставити 70 і поприпікати певні зони навколо суглоба. Якщо ж у вас він досить активно себе проявляє болем, набряком, неприємними відчуттями, навіть пігментацією, то припікати цю область не треба. Температури в 55 градусів прогрівання вам буде достатньо. Після того, як ви це зробили, це знову ж таки для одного колінця вам буде достатньо 15 хвилин повністю обробити як ваші м'язи стегна з передньої бокової поверхні, так і сам ваш суглоб. Далі що ми робимо? Далі ми беремо, весь цей час я сижу на коврику. Гарно, тепло і приємно. Тобто коврик в той же самій приємній температурі залишається під вами. Тут ви що робите? Ви працювати зможете як полусидячи, так і лежачи. В залежності, як вам буде зручніше. Підкладуючи собі певну подушечку, щоб просто зробити невеликий нахил вашого суглоба. Коли ви пропрацювали цю всю зону, так, це все зробили, залишайтеся в цьому полулежачому стані, під ножки обов'язково якийсь валічок або подушечку. І що ви робите? Ви вмикаєте нашого красення вашого красення топ-релакса, вмикаєте, так? І що? І починаєте пропрацьовувати. Знову ж таки, соленоїдний механізм стає на початок суглоба, і ви такими рухами знизу до гори пропрацьовуєте вже м'яз. Що ми отримали? Новохід розігрів м'язи, підготував їх для роботи, розширив судини. Далі, що ми зробили з топ-релаксом, поки ви розігрівали? Запустили більш активний посил, дали крові і лімфи, тому що це йде дренажний масаж знизу вгору. Потім з моксиком А поки ви це все робили, ви підготували кров, вона вже смачна, вона вже готова до регенерації. Потім ви що зробили? Ви взяли топ-релакс і почали активно масувати зону навколо суглоба. А це що дасть? Це позве кров, максимально ефективно попрацює над тим, щоб процес осмоса почався, тобто все те смачне, що є, воно доб'ється до синовіальної рідини, а все погане виб'ється. Тобто ви пропрацьовуєте гарненько собі ваші суглоби. Більше того, не бійтеся працювати як зверху, да, так і ставлячи топ-релакс під колінце, прижимаючи його. Максимально ефективно буде закінчити цю процедуру, звичайно, з обладнанням, яке максимально ефективно працює повністю з чим? З нашими нижніми кінцівками. Тобто, коли це ви все вже зробили, що ми робимо? Ми вмикаємо Body Health, ставимо який лазер? Правильно, ми ставимо фіолетовий лазер. Ставимо туди ніжки, під колінцями залишається валік, ви ставите нейроміостимуляцію, яка максимально підходить під ваші супутні захворювання. Але наша задача не поставити 50 або 100 по інтенсивності. Наша задача при постійній роботі навіть менше ставити, але отримувати результат. Поставили ніжки, ввімкнули нейроміостимуляцію, фіолетовий лазер, обов'язково вібраційну дію, яка максимально все це буде відпрацьовувати. І просто м'яко працюємо над тим, щоб мозок згадав, де в нього ноги. А додатковий ефект при лікуванні ваших колінних суглобів дасть вам що? Правильно, міоналіпки, якими ви покриваєте дві пари, якими ви покриваєте зону навколо суглоба вище, не надо нижче, не нижче, вище над вашим суглобом, обнімаючи його міонакладками. Все. Ефективно, максимально швидко, займає буквально, ну, годину, і ви потім молодець. Єдине, що я вам виставлю ще одне невеличке відео, яке я записувала трошки давніше. Це відео, в якому я покажу вам практику, як працювати з коліном, якщо це коліно має великий набряк. Знаєте, таке колись і у вас було, і ви бачите людей, в яких коліно запливше повністю.
От там трошки схема інша. І якщо у вас виникнуть питання, я обов'язково допрацюю цей момент. Тому, в принципі, будь ласка, результативність дуже гарна, а часу небагато. Більше того, коли ви працюєте в кінці вже з Body Health, ви можете поставити собі нувай на очі, щоб максимально <laughs> свій організм оздоровити при мінімальних затратах часу. Зрозуміло? Ну що ж, ми просто повинні бути здоровими. Ну, спробуйте цю практику, у кого немає якогось із обладнань, ну, прийдеться якось думати, <laughs> де гроші взяти на те обладнання. Ні. Доведеться тоді там вушками щось гріти, десь вмикати на топ-релаксі лазер, да? Ну, не знаю. Тут треба буде думати. Я вам розказала максі-схему, яка, ну, справді, справді, десь за 3-4 місяці виведе вас на гарні результати. Більше того, такі вправи треба робити зранку обов'язково, якщо є час, в обідішній час. Дивіться двічі на день по годині. Займіться конкретно своїм гонартрозом. І ваш організм вам скаже велике дякую. Все.